Всім привіт! Ну ось і склеїли перше заднє бильце до кроваті. Хто слідить за мною, той знає, що я роблю. Отакі у нас стики гарненькі, чистенькі, пошліфовані, все через фасочку зроблено, все гарненько. Дуга теж пошліфована. Тут теж стики гарні. Клей ще свіжий. Так, ну будемо далі працювати. Покажу, що вийде далі.